Ну що, будемо їхати на рибалку, а у нас тут що? А у нас в дворі каток. Того, що йде дощ. А вчора було ввечері, було мінус 5. І в нас зараз іде дощ, а в мене тут все замерзло. Просто каток, машина вся в льоді. Дивись, ой-ой-ой, глянь. Вся машина в льоді. Глянь. Та ти що? Ну, тепер саме головне, щоб воно в мене відкрилося. Ну, такі діла, друзі. Це, коротше, друзі, повний якийсь абзац. Ну, щоб ви розуміли, зараз іде дощ і дивись. А це в мене ідеально нова резина. Зимня, щоб ти розумів. Резині от сили місяць, щоб ти поняв. Новейша. Ти бачиш, який каточок. То такі діла, коротше. Друзі, я не знаю зараз, як я буду їхати. Потихенечку, потихенечку, коротше, якось ми потихеньку так якось будемо їхати, тому що дорога дуже-дуже-дуже слизька. Воно, бачите, 1,5 градуса показує. 1,5 градуса показує за бортом. Ще й дощ іде. А вчора було плюс 5. Чи плюс 5, мінус 5. І от тобі, пожалуйста. Земля мерзла, дощ іде, воно сразу замерзає. Нормальна, друзі, дорога. Я дуже переживав, що воно голольот, дощ. Ні, у нас посипали. Ночі, мабуть, сипали, то дорога у нас нормальна, коротше. Отак от потроху повзем. Ніхто не летить, всі їдуть в одній колії, ну. Коротше, їхати можна. Слава Богу, хоч посипали. А то я вже переживав, думаю, зараз, думаю, це буде хана. Ну, скажу вам правду, що на мост я еле піднявся. Ззаді в мене машина здавала два рази, щоб піднятися. Трохи голольот присутствує. Тут, друзі, жопа просто. От як виїхав за місто, по місту їхав, у нас 5 машин зустрів, що сипали дорогу. А тут просто голольот, тут ніхто взагалі нічого не сипав. Воно повзем трохи по 50, ззаді колона, впереді воно машини колони, ніхто не летить. Всі повзуть, блін, голольот просто сумасшедший, глянь, як блистить. Просто глянь. Дорога просто блистить, я не знаю, блін. Нема кому діла вообще до цієї дороги, воно всі на аварійках їдуть. Ну, тому що, щоб ви зрозуміли, чуть-чуть тільки даєш, все, машину боком несе. І все, короче. Бистро не поїдеш. Дорога не посипана. Дуже стрьомно, дуже, сказав би. Мило, друзі, я догнав колону. Короче. 30-35, отак от потроху повзем. Плюс 2 на вулиці. А дорога просто стекло. Просто стекло, щоб ви розуміли. Заді мене там колона теж зібралася. Ну так от повзем потроху. Як домашні. Дивись. Ще щоб було видно. Воно один, воно другий. Дивись.
Стоїть, труситься. Бач? Вообще нічого не боїться. Ха, що стоїть, дивиться. Всім привіт, друзі. Вгадайте, де я. Бачив. А я сьогодні, друзі, на Кам'янському водосховищі. Дніпродзержинське водохранилище. Друзі, сьогодні будемо шукати білу рибу. Сьогодні будемо шукати плотву. Дай Бог підлящика або ляща. Це було б дуже хорошо, звісно. Друзі, так був перехворів, що, короче, ти що, <laughs> думав все. <laughs> Кинув і курить. <laughs> І, короче, все на світі, блін. Друзі, сьогодні з собою палаточку. Так як вітер. Та ще й не повністю, короче, виздоровів. Тому, короче, друзі, зараз десь ми туди дійдемо, десь воно люди десь є там. Чорті де. Зараз ми аж туди дійдемо десь. І там візьмемо діпера та будемо шукати якісь глибини, якісь лунки, будемо бити, щось будемо, короче, робити. Так, ну дійшов до точки, короче, отам бросив речі, пробурив отак от лунки, метрів через 30 друг від друга. Льод, я не знаю, друзі, сантиметрів, мабуть, 20 з чим-то. Ще, короче, руки намочив, но бурив дуже, дуже далеко. Ну, десь отак от, наверное, льод є. Пошнек. Зараз, друзі, візьмемо діпера і подивимося, що у нас тут з глибиною та з рибою. Нарешті, друзі, щось знайшов. Якесь пятно білої риби. Облазив, наверное, та, мабуть, вже з годину. Гляньте, оце я пролазив. Оці всі точки понабивав. Да, тут 12,7, тут 13, почти 14, 13. Тут міляк 6, а риби немає. Тут опять 13,5, 13,9, а це я уйшов аж. Де я? Так, зараз поки так, тут 5,2, нема тут риби. І оце зараз, де оце я єсть. Оце щось, бачите, малює якусь рибу і внизу на 12,4 на самому дну. І на 7 метрах теж щось, якусь білу рибу малює. Так, цю точку треба якось помітити і треба трохи далі піти к берегу ще. Спробувати метрах на 9, на 7 метрах десь її попробувати пошукати. А потім, якщо там не буде, тоді прийдеться вернутися сюди.
Технологія. Гля, як падло низько летить, блядь. Ну, гля. Низько-низько летить, блядь. Не знаю, може метрів 30 від землі. А може й того менше. Ну нарешті, короче, перша сьогодні. Хоч і невелика, но вона є. Все-таки знайшов. Обігав, конечно, просто капець якийсь. Хай буде невеличка, но вона ж є. Плотвичка така хороша. Удочку сейчас тяне, ох. Чуть вудочку не вкрала. Та що? А, тут дві, ну глянь які. Глянь, які хороші. Плотвичечки. Раз. Так, все, назад. Что запуталось? Пошло, короче. Ну такі. Ладошечна. Нема, нема, оп, есть. Підійшла трохи. Трохи прийшлось побігати. Так, а сюди мотилка.
Так, тут мормишка, мормишка, два вольфрамчика стоїть. А там стоїть каточок. І на каточок бува дуплетиками ловиться. Ось така у мене палаточка з віконцями. Кубик такий. Жінка подарувала, конечно, я довольний капець. Це не в той моїй маленькій там тесниця. Ну, чітко стає столик, стільчик, лунки посеред цього, як він, посеред палатки. Санчата. Короче, барахла разного хватає. Опять де шахед летить там. Угу, летить, падла. Ну і короче, друзі, отакою палаткою. Якщо буде можливість, то хочу виїхати з ночовочкою. Повісить освещение. Треба мені ще, конечно, купити буржуєчку таку, камін. Буржуйка камін, короче, я таку бачив, класну таку. Со стеклом така, красива, щоб отак можна було, я своє карпове кресло так розложу тут. Пару лунок зроблю. Опять-таки столик. Тут кухня буде, тут поставлю цей, як він називається? Буржуйку так поставлю. Пол в мене сюди є. Я купляв, короче, в АТБ отаку от херню фольгіровану, поняла? Ну, вона теж, вона тепла така. А пола з цієї палатки, конечно, не йшло. Ну, я знаю, що багато палаток, які, короче, пол не входить, ну, короче, в комплект палатки. Його треба купляти отдельно, а він стоїть, блін, як, ну, почти як палатка. І це, думаю, це ж для буржуйки треба буде ж якийсь же ж виход робити, щоб не через вікно, щоб не портити вікно, нічого не це. Може, думаю, тут якось через вентиляцію якось його випустити. Я думаю, воно може тут на цьому, тут оця вся біда на цьому, блін. Так, на ліпучках. А тут воно пришите. Ну нафіга мені ця москітка надо. Москітку цю зрізати. Тут теж ліпучка. І може обклею або обішью тим. Теж такий фольгірований. <clears throat> Щоб воно цей, щоб не поплавало. Покльовочка. У нас покльовочка.
Да, давай будемо пробувати дивитися, що там. Оп. Ну, а це тут тоже така мелка. Чи ні, чи мені так показалось. Та таке. Ну, середнє таке. І невелика така, і не мала. Таке якесь. Мені кажеться. Та ну, це дуже. <laughs> Хай біжить. Це якесь гоніво якесь. Риба. Така. І невелика, і не мала. Ну таку брати не будемо. Це що, та сама? Ще менша, да? Та ні. Трохи більше. Ну, давай цю давай возьмемо. Тут ще є. Ще є якась. Щось тут є. Це мала. Така дуже мала. Ти ж бачиш, напливами. 5 минут клёв, 20 минут тишина. 5 минут клёв, 20 минут тишина. Вона чи стаями ходить, чи вона не стає на закорм, я не пойму нічого вообще. Чого вона не стає на закорм? Чого вона проходна якась? Риба вся проходна. Така якась як зайшов, поклювало, вийшов. Хоча ж кормився і хорошо кормився. О, зійшла, це хорошо. Що зійшла, бо там була дуже мало.
О, це вроді щось трошки краще. Чуть-чуть краще. Ні, це нормально, плотва, це хороша плотва. Боже, це хороша плотва. Така. Не залікова, ну пойдет. Скільки там? Ладошечна, короче, не більше, не менше. Я скажу, що клює вроді непогано. Але розмір такий, що просто якийсь капець. З п'яти чотири відпускаєш, а п'яту береш со сльозами на очах. <laughs> Я не знаю, як це назвати. Ну, короче, це, конечно, трошечки печально. Ну ладно, то таке. Давайте я вам сейчас покажу свою палаточку из наружу, скажем так. Ну, вы поняли, да? Боковий замочек. О, руками дерга, значить, щось є. Я так розумію, небагато, ну щось є. Ну, короче, друзі, ви поняли? Вот такий вот кубик. Кубик-рубик. З віконцями. Оці юбки я не знаю. Їх чи внутрь надо, чи може наружу. Не знаю, ще не розібрався. Веревки в комплекті есть. Сюда есть. Оці штуки в комплекті есть. Так що, отакий вот кубик. Кубик Рубик. Пока можна чайку бахнуть. Пока це все воно. Туда-сюда. Закормився, короче, ще. Давайте, ваше здоров'я. Чай з лимоном. Тільки одужав, тому чай з лимоном це просто вишка, блядь.
Прозівав. Ну нічого, зараз воно підійде. Так, в двох словах. По прикормочці, короче, друзі, ви поняли, да? Це все я робив дуже швидко, тому що я так навазився. Це просто капець. Так. Кормився самосвальчиком. Такий самосвальчик пластиковий. Блін, я не знаю, не пам'ятаю, де я його купив. Блін, ну він офігенний просто. Потім уже туди покидав отакі дабл-кекси дяді Юрині. Хай воно там буде на дні лежать, воно буде собі там потроху создавати муть, пыль. Та й, короче, плотва по-любому підійде. Потім добавив оцей хернотені, колись купляв в Аврорі. В тому році, осінню. Що там, тигровий горіх, там, кукуруза. Такой хренотені добавив. Ну а за основу, воно, карась конопля. Мені було жалко відкривати нові пачки фідерні ці прикормки. От флагман там, теж от фанатика, там в мене є там хороші. Було мені жалко їх відкривати, а у мене була ця розпечатана, думаю, замішаю, думаю, з різним, думаю, піде. Я думаю, буде нормально. Ну нічого. Скільки воно там время? 2 часа дня? Та ну. Я думаю, ще на вечірній кльов воно щось якось ще може ще проснеться. Раз, вже другий раз закришився тільки що. Подивимося, може на вечір все-таки підійде, може трохи крупніше. Того, що такий розмір, ну це просто, блін. Со слезами на глазах, як я кажу, блін. Ну, фільтруєш, конечно, просто, да. Я її піймав уже, наверное, десятків 5, а взяв, мабуть, там трохи більше, та десяток, мабуть. Взяв такі, що хоча б з ладонь. Таку хоч на таранку посушить, така, щоб була. Якось так. Друзі, хочу подивитися, що там у нас на дні коїться. Плаває там хтось чи не плаває. Хай малий трохи попрацює. Покебол. Да, такий? Покебол. Тоже розкручується, кстати. Хто знає, що таке покебол, напишіть мені в коментарях. <laughs> Аба. Хай трошки попрацює, зараз подивимося. Так, а що ми бачимо? Глибина у нас 5,1. Показує, що вода, що 5 градусів вода. Нічого себе. А, ну це може зверху. В лунки може. Риби не бачу, косяків не бачу. Ну і кивочки стоять, наплива нема ще. Оце таке жовте світле. Це, я так розумію, це наша прикормка. Хорошо так лягла. А знизу то, мабуть, пісок. Зараз подивимося, що у нас тут є. Так, де це я є? Це я, щоб ви розуміли, одійшов. Так, а чого він мене не показує, де я є? Це ж я не тут, а ну показує, де я є. І що ти хочеш сказати? Показуй, де я є. О, далеко ж не там, де ти мені показував. Да, ближче к берегу. Так, карти, що у нас тут є? Так, глибина. Ну давай. Давай хай буде. Так, це потом, короче. Так. Так, оце всі мої радіо. Це все, що я бігав. Все, що я бігав. Да, це була така глибина. Була така глибина на 4 метри я знайшов там. Ну да, якось так. Так, пішов якийсь процес. Воно. Видно, що біла риба з дна піднімається. І вздовж дна ходить якась біла риба. Це червоне, оце біла риба. Це вона стала у нас на корм. Так що, друзі, воно малює, що жовті такі полоски. Це у нас з дна піднімається, ну, на метр, мабуть, одна. Десь там плаває. Так що, друзі, ну, у мене воно кивок зашатався. Тоді зрозуміло, да, підійшла на корм рибка, тому будемо пробувати її ловити. Ну, вже бачиш, потроху бляха, потроху ростем. Бач. Вже отака плотва вже пішла. Трохи більше, ніж було. І на всю середню вудочку. Ну що, друзі, заглохло повністю, короче. Думав, може, щось під вечір буде клювати, а воно вообще обрізало, блін.
Короче, надо збиратися. Сейчас буду збиратися. Вроді небагато речей, а воно все-таки по мелочі ролі грає. Вже 4:30 вечора. Сейчас поки зберусь, поки дочапаю, поки доїду. Короче, це вже буде ночь. Сейчас покажу вам уловчик. Ну, як уловчик. <laughs> Со слезами на глазах, як я кажу. І так от, друзі, може півтора десятка. Є така, що не дуже така велика, ну, мала, скажімо так, да? Є трохи більше така. Ну, така на сушку, я думаю, пойдет. Не фонтан, но брызги есть, як кажуть. Ото така, друзі, получилась, короче, у нас рибалка. Ну, вигуляв палатку, вигуляв себе після лікарняного. Ну, якесь разнообразие все одно є. Хай вона буде мала. Ну, це яке не яке, але все одно це удовольствие. Тож, друзі, до наступної рибалки. З вами був, як завжди, Дімончик. Бувай. І все вміщається в мої санчата. Отак от все зібрав. Клішню зверху, палатку стянув. І все, і поїхали. Вже всі люди розходяться всі. Немає толку, короче, тут. Ось таке, що тут? Ворони чи що то таке? Ага. Ворони. Каркають. Дощ був, уже вода на льду стоїть. Бач. А що ж того там дождя було? 10 минут.